Одна з найважливіших проблем сьогодення – це рак. Це хвороба, з якою стикаються дуже багато людей. На даний час я спробую розповісти вам, що таке рак, як з ним боротись, як можна вберегтися від нього. Мене звуть Воробйов Андрій Петрович, я лікар променевої терапії, більше 20 років працюю в цьому напрямку. Рак – це збій імунної системи. У нас в організмі проходить ділення клітин. Клітини діляться, відмирають, знову діляться, але це є упорядочений процес. Коли виникає рак, цей порядок порушується. Після цього клітини починають ділитися, як їм заманеться. Вони не відповідають діям організму. І саме, що цікаве, організм це не приймає. Він виховує, корме, розмножує ці клітини, які його потім убивають. Тому рак – це збій імунної системи в організмі. На ранніх стадіях рак не має ніяких симптомів. Прояви, за якою би людина могла якось звернути увагу, такого немає. Тому дуже важливо звертатися до лікарів, регулярно проходити профнагляди, регулярно звертати увагу на своє здоров'я. Тоді краще можемо боротися з цією хворобою, якщо вони виявлені на ранніх стадіях. Лікування раку вкрай важливе, але на ранніх стадіях. На жаль, чаще всього звертаються хворі з проблемою, коли це вже більш запущені форми. Там лікувати більш складно. Тому запам'ятайте, звернення до лікарів повинно бути вчасним. Існує декілька методів лікування раку. Основні методи – це хірургічний, променева терапія, хіміотерапія, також є гормональна терапія. Кожен метод вибирається індивідуально, це є підбор лікаря. В нашому центрі ми можемо запропонувати вам діагностику і підбор лікування, якщо така проблема буде знайдена.
Можливо, це саме той момент, коли варто дізнатися більше. Консультація онколога в TomoClinic. Запишіться на консультацію онколога в TomoClinic. Посилання під відео.
Я лікар променевої терапії. Цей метод займає 80, а то й 90% лікування раку. Він входить в комбінований або комплексний метод лікування. Він є основним і завжди приймається на лікуванні раку. Метод променевої терапії направлений на руйнування ділення клітини. Через це клітина гине, і таким чином ми можемо зупинити ріст пухлини.
Чи впливає лікування на повсякденне життя?
Променева терапія ніяким чином не впливає на побут. Людина ніяким чином не повинна захищатись, закриватись, кудись ховатись. Це нічим ніяк не допоможе і не треба цього робити ніколи. На завершення хочеться знову нагадати: здоров'я – це понад усе. Тому наша клініка завжди готова надати допомогу в діагностиці та лікуванню вашої проблеми, якщо така наразі буде. Наголошую, що консультація онколога є безкоштовна, тому записатись на консультацію, обстеження Або, якщо потрібно лікування, ви можете за посиланням під відео. Дякую за перегляд. Запам'ятайте, здоров'я перш за все. До зустрічі на нашому каналі і рекомендую переглянути це відео.